Любі друзі, ось якщо у когось є такий матеріал і не знаєте, як почати його переробляти, тут є серебро, як ви бачите, посеребряне і не посеребряні є. І як почати їх переробляти, ви не знаєте. Я покажу, як це роблю я. Я візьму декілька штук, наприклад, таку жменю. І що з ним буду робити далі, покажу вам, як воно все буде происходити. Зараз, через декілька хвилин, ми з вами зустрінемось. А ви, в кого ідеї є получше, пишіть, коментуйте, будемо раді почитати, які у вас ідеї. Ось ви бачите, я отобрав. І в першу чергу вам треба відрізати оці всі дроти, пластмаса, де є, що горить і воняє. Отак, наприклад. В такому стані вже буде добре. В такому добре. Да і в такому піде. Деталі тут немає нічого такого, щоб горіло. Передивляйтесь, щоб не було лишнього, як кажуть, скандала. Зараз я все переберу і до вас зверну, ну, покажу, що буду робити далі. А в кого є кращі ідеї, пишіть, коментуйте. Як кажуть, будемо раді почитати. А взагалі краще, я отак, наприклад, в мене є дрот, і я взяв на основі. Деякі просто лучше знімати, дрот хай зостається. І ось так перебираєте далі, далі, далі і далі. Зараз включусь, як буду робити другу операцію. Далі я беру заготовочку таку цю. Так, включаємо фен, хай прогрівається. Беру її, затискаю кусачками. І прогріваю. З телефоном неудобно, но я вам хочу довести до разуму, щоб воно набагато краще так нагрів, збив. Бачите, як все воно падає, коли нагрівається. І вже чисті контакти.
Бачите, чистенький. І вже контакт береш собі на повній основі. Просто гарячий зараз трохи. Їх багато. Ну як спочатку зробив отак. Розогрів, а потім повинімав. Не бачу, посріблення тут. Тут є посріблення, а на деяких немає посріблення. Це видно якби неозброєним оком, хто в темі. Так що пишіть свої, хто як, а я ось так. Дякую за увагу. Приходьте ще.